Sleep Tower, но якщо я впаду, відео закінчується. Так, ну що. Хоп, хоп. Я професіонал в паркурах. Якщо не помиляюся. Оп. Отут ми вот так, вот так, вот так. Такого хрена. Ай! Опа. Ну шо, ну шо, ну шо. Вот так, забираемся сюда. Вот так. Оп-оп. Оп-оп-оп. Так. Отут треба, каже нам, осторожно. О! Ніфіга собі. Тепер я поняв, чого воно каже акуратно. Ми не впали! Ми на паркурі! Ми на паркурі! Ми не впали. А якщо ми падаємо з паркуру, то відео закінчується. Якщо ми падаємо прямо туди на низ. Опа. І не пишіть в коментарях, що це нечесно. Так, оп-оп-оп. Оп. Все ясно, походу ми тут надовго застрягнемо. Що? Ви поставили лайк і підписались? Дуже дякую, ви дали мені ще один шанс пройти цей паркур. Пігнали. Зараз ми пройдемо цей паркур. Дякую, що підписалися, друзі. Ми зараз остаточно маємо його пройти. Так. Оп. Оп, оп, оп. Це дуже прикольно, коли мені дають другий шанс на победу. Ай, боляче вообще-то. Вот так робимо. Вот так, вот так. Чому?